Доброго ранку, малята! Гарного вам дня! На деревах жовті листя і калина у намисті. В небесах прозора просінь. Це до нас приходить осінь. Настала чарівна осіння пора. Відцвіли літні квіти, але почали розцвітати квіти осінні. Ось осіння квітка чорнобривці. Вони прикрашають наші міста і села. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки, на різні кольори. Причепурились хризантеми, бо вмилися дощем в саду. Цвітуть жоржини восени, цвітуть великі, запашні, барвисті квіти. Квіти люблять всі. Їх дарують на свята, і вони приносять гарний настрій і радують нас своєю красою. Ми сьогодні подаруємо собі гарний настрій і намалюємо чарівні квіточки. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби червона, фіолетова, жовта, зелена. Малювати квіти будемо паперовими кульками. Потрібно з аркушу паперу зробити ось такі кульки. Беремо кульку, вмочуємо червону фарбу і притискаємо на аркушу паперу. Ось така вийшла червона квіточка. Ось така вийшла у нас квіткова галявина. Ви, дітки, молодці. Чекаю на ваші фото.